Всім привіт! Зараз вам покажу гарний екземплярчик, прийшов до мене тут у гості. Так що дивіться. Отака Kia старенька, да? І от в такому стані. Типу, я зразу сказав, що все прям ми точно не заберемо, але максимально вивезти я постараюсь. І от якось отак. О, тут є такі жорсткі, але я нічого з ними вже не зроблю. Але взагалом, як вам показати, отак. Фух. Як вам різниця? От такі тачки заїжджають інколи, і аж не хочу.